Знаєш, яка любов найбільша у світі? Це любов матері до сина. І коли син схожий на свою матір. Коли ти зрозуміла?
Вже 2 місяці минуло, зі мною щось не так.
Давай шукати пухлину.
Це твоя?
Не переймайся.
Я б усе віддала заради того, щоб побачити таким свого сина.
Що з тобою відбувається? Здається, ти захворіла?
У мене рак молочної залози. Не бійся. Я вірю в життя. Це єдине, що у нас точно є.
Клянусь тобі, якби я міг віддати своє життя заради тебе.
Я слідуватиму тобі і своєму синові. Давай.
Soñar lo que fue nuestro, beber en las pasiones,
Я люблю тебе, Наташо, тому ми продовжуємо жити.
Я жадаю лише одного, щоб душа ніколи не вмирала.
Так і буде.
У головній ролі Пенелопа Крус. Мама. Фільм Хуліо Медема. З 12 листопада.